Доброго дня! Тобто з цієї історії, яку ви прослухали, зрозуміло, що е, ведучий бізнес чи то з родичами, чи то з друзями. Е, друзі можуть бути теж різні, там і навіть з першого ми разом, там такі друзі. Коли доходить бізнес до якоїсь фінансової складової, нормальної вже це не початок бізнесу, а вже коли йде фінансова дохідність нормальна, неможливо регулювати деякі питання. І в цьому випадку ми побачили, що директор, просто володіючи всіми ключами і доступами, обмежив іншого співвласника. І в такій ситуації, коли 50 на 50 співвласність, навіть якщо б все було на товці, досить невдобно керувати таким підприємством. Повинен бути хтось третій, в якого буде якась частина, який зможе бути, як то казати, третейським суддею між двома бенефіціарами, скажімо так. Я вже не перший раз зустрічаю такі ситуації. І в мене там у рідних теж є такі ситуації, що в одного трохи більша частина, і весь час розказує, що прибутку немає, але ходить з новими айфонами, купляє там собі деякі речі, і прибутку в нього весь час немає. То це, якби ніхто від цього не застрахований, і якщо казати про моїх рідних, це вже люди, в яких вік досить солідний, але і вони не можуть поділити. Прибуток з спільного бізнесу. Тому потім це все переходить дійсно в кримінальні провадження і за це е, розбірки. Але найкращий варіант в такому вирішенні таких питань, ну це вже зрозуміло, що друг з другом ніхто не вживається, просто продати і далі йти своїм шляхом. Тому що це, мабуть, навіть більше витрачає ваших нервів від часу цієї розбірки, ніж прибуток від тої діяльності. От. Але якщо знову ж таки інша сторона не хоче викупати і не хоче продавати, то тут, ну, взагалі, то є, ви приходите в тупикову ситуацію, як з ним домовлятись, треба думати далі. Перевіряти взагалі так, от, як казали, аудит, перевіряти, що там за прибутки дійсно на його ФОПі. Ну, всі можна перевірити ФОПи, тут вже нема що сказати, і Юрособу. І якось ділити це і розходитись. Ви бачите, людина. Як сказати, перебігає, то вона біжить в одному напрямку, то в іншому, а в результаті стоїть ну, на тому місці, з якого у вас бігти не може. Ну, В цілому все, далі будемо дивитися, як розвиватися ці події. Ось така історія власне відбулася, як мені казали кілька адвокатів, що це дійсно в Україні таке трапляється не так вже рідко. Коли хтось із директорів власне або посадових осіб на підприємстві вважає, що він супер максимально важливий, що підприємство на ньому тільки лежить. І по суті, виконуючи операційну діяльність, зловживаючи посадою і довірою, яку він отримав від засновників, він захоплює підприємство. Мені про такі випадки адвокати розповідали, що це такі ситуації трапляються і нерідко. На жаль, ну ось це в Україні така проблема, на жаль, існує.